Цьогорічне Євробачення було Євробаченням. Нарешті нещодавно пройшла головна олімпіада слею всієї Європи і не зовсім Європи. Якщо чесно, після просто розйобнішого Євробачення 2021-го і нашої неймовірної перемоги на Євробаченні 2022-го, я не очікувала дуже багато від Євробачення у цьому році. І в принципі, з fashion точки зору, у мене є дуже і дуже і дуже і дуже і дуже і дуже і дуже багато запитань, відповіді на які я, звісно, не отримую. Але, звісно, мій канал буде не моїм каналом, якщо я не обісру тупо всіх, навіть тих, хто мені сподобався. Я сподіваюся, ви вже заварили кавусю, тому що сьогодні буде цікаво. А якщо ви не хочете бути таким fashion disaster, яким були достатня частина учасників Євробачення цього року, і при цьому хочете зекономити свої гроші, то я вам хочу порекомендувати український сервіс підбору вигідних пропозицій на одяг і аксесуари FARCA. Це дійсно дуже й дуже крутий сервіс для всіх моїх гайченяток-шопоголіків, які хочуть, щоб після шопінгу у них залишилися гроші не тільки на живчик, а й на Soulcam Tea. Для максимальної зручності у Farca One є додаток, в якому ви можете відрегулювати під себе тупо все, від відсотку знижки до ціни, яку ви хочете бачити. А якщо ви не любите користуватися додатками, то у Farca One є дуже крутий сайт, яким так само зручно користуватися. Отже, якщо у вас є бажання пошопитись до літа, а бажання витрачати всі ваші гроші немає, то сервіс Farca вам в цьому допоможе. Посиланнячка на завантаження додатку і на сайт Farca ви зможете знайти в описі цього відео. Бориска HAINICHAKIYO рекомендує. Якщо ви дивилися моє відео про Євробачення з минулого року, то ви вже напевно знаєте, що Євробачення кожного року проводить певний івент під назвою «Бірюзова доріжка». Туди приходять всі учасники Євробачення ще до першого півфіналу, тупо щоб вийти і поторгувати своїм обличчям. І сьогодні ми будемо розглядати образи учасників не на самому Євробаченні, а саме на цьому івенті. Тому що, якщо чесно, мені здається трошки некоректне обговорення не модного івенту в модному ключі. Тому ми візьмемо більш такий модний аспект Євробачення, цю бірюзову доріжку, щоб мені ніхто не насилав якісь там прокльони, що я обсираю вашу улюблену зірочку. Отже, зараз я буду намагатися бути максимально об'єктивним,
Хоча кому я пижу, я знову всіх обісру.
себе включно. І ні, я не кажу, що я виглядаю краще за когось з них. I'm trash. Ну що, Давайте починати. Моя улюблена гамадрілочка з Фінляндії приперлася ще яскравіше, ніж на сцені Євробачення. Мені дуже подобається, що він прийшов не один в один, як він був на сцені, але в той же час це буквально образ дубльований з його образу зі сцени, але з іншим колорвеєм. Тобто там у нас чорний з неоново-зеленим, тут у нас чисто оцей всратий неоново-зелений. Взагалі, я завжди кажу, що неонові кольори, вони одні з найскладніших використань. І здебільшого, якщо ви обираєте неонові кольори, то треба робити ось так. Просто вирвати собі всі стопи, перерізати собі всі гальма, просто йти вперед. Його ось цей неоновий образ, образи неонові його команди, воно виглядає дуже в тему. Я хочу звернути вашу увагу на те, що на цих рожевих людях немає жодного аксесуару, речі і так далі не в тон повністю образу. Не те, що не в колір, наприклад, там чорний елемент або таке, вони всі в ідеально однаковому рожевому кольорі. І саме через це оцей всратий неон, він виглядає гарно. Якщо б, наприклад, там дівчаткам дали чорне взуття, як у нашого цього головного персонажа цього Євробачення, то мені здається, воно б виглядало надто too much. І тут ми бачимо, виділяється наша baby girl, при цьому все дуже яскраво, але в той же час, коли у нас яскраві образи, важко якось проконтролювати, що кидається в очі. Тому мені дуже подобається, що цю його команду зробили одним кольором, щоб це був такий яскравий, психоделічний, але все ж таки фон. Тому що нам треба виділити одну конкретну людину. Можливо, maybe I'm biased. Можливо, я не об'єктивний тут, але наші baby girl, наші people's princess, йому я ставлю slay з 10. Мені дуже подобається чисто через те, що вони змогли обіграти неон, дати оці чорні аксесуари тільки йому, обіграти більш класичні образи його команди з більш таким гранжово-гіперболічним образом його самого, тому тут slay без обговорення.
Come in that part.
Yeah? Okay.
See then this.
Am I officially a backing dancer?
Yeah, then. <laughs>
<laughs>
Loreen прийшла така ніжнятинка. Ну, ніжнятинка, така ефемерна, напівпрозора суконька, те, що я казала, зараз в сезоні дуже модно layering напівпрозорої тканини. У нас тут багато шарів прозорої тканини, при цьому не об'ємна сукня. І мені дуже подобається, як в цьому образі, власне, обіграна її пісня на Євробачення «Tattoo», через те, що образ такий ніжнятинка-ніжнятинка, а при цьому волосся у неї чорне, воно є вже акцентом, І через це, за спорідненістю акцентів, воно кидає увагу на усі чорні елементи одягу. Ось саме тому я казала, що якщо б тим рожевим дівчаткам дали б чорне взуття, це було б дуже і дуже погано, тому що воно б виділяло дівчат і розмивало повністю увагу. А тут це дуже гарно обіграно, що ми бачимо чорне волосся, у нас наші мізки психологічно перекидають нас на ці татуювання на руках, і оце поєднання таких гранжових чорних цих пальців, таких геометричних моментиків з такою ефемерністю, безформеністю цієї сукні, мені прям це подобається. Мені подобається її образ. Тут я теж ставлю slay з 10. Це, знову ж таки, гра на контрастах, і гра на контрастах – це те, що в цьому сезоні прям, ну, актуально. Ми бачимо, що у нас тут, можна сказати, таке поєднання гранжу з романтичним стилем, яке, в принципі, могло б бути і стейплом, могло б бути вже і крінжем, тому що хто не поєднував в своєму житті щось романтичне і щось таке маскулінно-драматично-панкове. Це робили всі, але мені подобається, що тут немає оцього зальоту в кіндерхор стиль, тому що, мені здається, на цій доріжці це було б трошки, ну, не в тему. Але, ну, тут мені прям сподобалося, це прям, ну, slay. Ні, ну німці, вони виглядають як смертежери. Вибачте, вони в мене зараз кинуть Авада Кедавру. Або недопите пиво. Ну це прикольно. Мені подобається оцей образ з хрестами, це такий, який, знаєте, натяк Chrome Hearts. Я дуже люблю Chrome Hearts, але мене дуже бентежать оці блакитні тіні. Вони трошки мені нагадують якусь кондукторшу. Це, знаєте, ось у смертежерів з Гаррі Поттера закінчився бюджет, і вони спиздили тролейбус для того, щоб поповнити грошики на своїх рахунках. Це типу, передавайте за проїзд або Авада Кедавра. Ну мені таке, в принципі, подобається. Це на грані Ріка Оуенса і продавщині з Варусу. Це... Я таке люблю. Я таке дуже люблю. Це хайп на грані крінжу. Мені щось не подобається, що я сьогодні нікого не засираю. Мені терміново треба когось обісрати. І я навіть знаю кого. Бейба прийшла на доріжку, загорнута в green screen. Я зараз трошки таки піду в виступи і так далі. Я все ще не розумію, чому ми дали Польщі настільки багато балів від глядачів, якщо буквально поляки просили за неї не голосувати, але... Anyways, що це, блядь, таке? Ось це, знаєте, це те, про що я казав на початку відео. Якщо ви робите якісь неонові образи, дуже акуратно, вам потрібен або повністю нульовий контраст, тобто монохром, або максимальний контраст, наприклад, з чорним. Оце слово бейба, оцей біленький топчик. Ну вона виглядає, неначе якась Tumblr Girl з 5 класу з 2014 року прийшла своєї старшої сестри на випускний. Типу, no.
Мені це не подобається. Це виглядає, неначе Аріана Гранде під якимись забороненими речовинами. Хто був її стилістом? Три питання. Чому? Навіщо? І звідки? Я так розумію, вони у мене залишаться без відповіді.
All right.
Beba.
Beba. Of course. Of course. It's kind of crazy.
What does it mean? What is it? What does it mean?
<laughs> We call it the Beba iconic situation because everyone calls me Beba now.
Словенський One Direction, вони, в принципі, наскільки я розумію, не запарювались. Це буквально, ну, типу, One Direction, якщо б вони ще існували. Подобається це, мені це подобається, але мені здається, що це якось не закінчено, і через те, що вони прийшли на такому кежуалі, на фоні цих неонових трешів, що були на цій доріжці, це трошки втрачається, немає якоїсь душі. Ну вони реально виглядають як One Direction. У нас буквально повертається Тамблер, повертається Бохо і повертається One Direction. Я що, повертаюся в п'ятирічний вік? Типу, come on. Я розумію, що мода циклічна, але why? Нічого поганого їм не можу сказати, я ставлю сімочку з 10. Трошки нудно, як для івенту доріжки, як для fashion-івенту. А так, ну класні. Про італьянчика багато сказати не можу, можу лише сказати, що він мені нагадує чела, який збіжав з Гачимучі. Типу,
Fisting is $300.
знаєте, такий Bad Bunny з бані імені Біллі Геррінгтона. Мені здається, у мене мій мозок трошки десь в іншому всесвіті. Я дивлюся на це через якийсь астрал, але у мене буквально немає ніяких інших асоціацій. Дуже сподобалися хлопчики з Азербайджану. Так, вони виглядають як стандартні альтушки з 2020-го з корсетами з Аліекспресу. Ну, блузки просто. Я готові за ці блузки.
Смоктати, лизати, жувати. Скажу вам навіть більше, навіть ковтати, аби ви були задоволені.
Так, цього мему у нас давно не було, вибачте. Ну, вони дуже круто виглядають. Мені прям дуже подобається цей образ. Хочеться спиздити ці блузки. Ось прям, ну, лайк. Туса з Молдови збігли з дюни і накидалися оцього дюновського спайсу. Типу, це виглядає круто в тему, тому що зараз такий беж, дуже в сезоні, дуже in, але якось надто багато всього коїться. Мені дуже подобається оця конкретна фотографія, тому що у них усі такі безформені образи, вони стоять в таких безформених позах. Це, якщо б назад якусь пустелю поставити, можна було б сказати, що це виглядає як campaign Сен-Лорану. Але я не розумію, до чого тут, блядь, біркенштоки? Чому він в босоніжках? Чому? Навіщо? Ось дали б йому якісь Масивні черевики. Або не масивні черевики, просто якісь туфлі. Ось, наприклад, не знаю, ці космічні туфлі Balenciaga дуже гарно. Я розумію, під цей образ ці біркенштоки йдуть, вони гарні. Але, ну, я не можу прийняти рибальські босоніжки на fashion-івенті, вибачте.
Can I ask where your shoes are today, please? Have you forgot them? Are you just comfortable?
Брюнет з Арменії. Мама, тримайте мене семеро, цей топ. Така лесбіка-футуриста трошки. Оцей образ прям, ну... Slay. Мені прям вона дуже і дуже подобається, у неї дуже гарна фігура. Фігура дуже гарно підкреслена цією спідницею. І, до речі, лайфхак. Мені здається, більшість людей його шарять, але якщо ви хочете підкреслити свою талію і зробити свій живіт трошки плоскенькішим, підтягніть штани або сукню лише по боках, щоб виходила ось така от, типу, заглиблена посередині. Якщо у вас є такий помітненький-помітненький животик, це не спрацює, але якщо у вас і так достатньо, не абсолютно плоский живіт, а достатньо такі худенькі форми, і ви хочете взагалі виглядати як анорексічка з 90-х, ось цей лайфхак дуже гарний для вас. Вона реально виглядає, неначе вона збігла з показу Ріка Оуенса. Про хорватів я в інтернеті бачив дуже багато всього поганого і дуже багато всього гарного. Наскільки я розумію, думка українців не сильно збіглася в тому, чи той move, який вони зробили, це круто, чи цей move, який вони зробили, це не круто. Але єдине, що я можу сказати, Сталін настільки крутиться в своїй труні, що якщо підключити до нього проводи, то можна було б освітити не тільки всю Україну, а ще й продовжити експорт електроенергії в Польщу. І це тупо факт, що якщо Сталін крутиться в труні, то це не може бути поганим. Тому зі стилістичної точки зору сильно в їх меседж лізти не буду. У мене є своя думка, але її я висловлювати не буду, щоб не розвинути тут ніякий срач. Але знову ж таки, якщо ви хочете висловити свою думку, пишіть в коментарі. У нас тут зона вільної дискусії. Чисто заради того, щоб залишити тему відео десь в fashion направленні, я скажу, що мені оцей кіч подобається. Це, знаєте, нарешті щось для fashion-івенту, це щось, знаєте, з історія Met Gala Camp. Ще й ці спіднички просто. Лазара з Франції. Вона неначе збігла з цьогорічного Met Gala. Чесно, мене настільки заїбали ці чорно-білі образи на Met Gala, що мені зараз дуже і дуже складно перемкнутися і признати, що цей образ реально крутий. Але все ж таки, Я зроблю цей вольовий крок, візьму свою pussy в руки і скажу, що її шляпа крута, її сукня крута, і взагалі мені не подобається, що мені сьогодні все подобається. Типу, come on, why? Чому немає якогось тотального крінжа? У мене зараз вимкнулося тупо все світло, тому зараз я буду виглядати мега погано. Sorry, але show must go on. Мене ви зараз закидаєте помідорами, якщо я не закінчу це відео, тому будемо продовжувати з тим, що є. Бланка Палома з Іспанії мега просто. Я не знаю, чому вона була так низько. Мені сподобався виступ Іспанії в цьому році набагато більше, ніж в минулому. І образ цей мега крутий. Ці червоні стрічки, які підходять під костюми її команди з червоних стрічок. Come on! Я не знаю. Цього року образи або popping their pussy, slaying their cunt, або просто якась нуднятина, яку навіть обговорювати не хочеться. Немає якоїсь мега крінжі, мені приходиться дойобуватися. І тут я навіть доїбатися не можу, окрім того, що сукня виглядає, неначе вона трошки весільна. Ну, я можу пожартувати, що вона виглядає як прокладка, але я не буду цього робити, тому що мені реально подобається образ. Мені взагалі дуже подобається поєднання такого темно-бордового з білим, тому, ну, я не буду нічого поганого казати і навіть жартувати про прокладки. Творчі просто роз'їбали. По-перше, кольори, my pussy.
Pussy hot. Come, come, help me, help me. Wow, pussy hot. Oh, yeah.
По-друге, їх образ ніс в собі дуже-дуже круту ціль. Я зараз десь тут виведу статтю. Мені дуже подобається, що образи наших хлопців, вони реально мали під собою важливу ціль. І це найголовніше, тому що мені здається, якщо у вас є певна можливість зробити світ кращим, то варто нею користуватися. Наших хлопців я дуже сильно респектую. По-перше, стилісти творчих. Не знаю, хто ви, чи ви взагалі є, але я хочу поставити вам лайк. Мені дуже подобається дирекція, в якій вони йдуть, тому мені прям хочеться поставити 10 слеїв з 10. Це не просто slay з 10, це 10 слеїв з 10. Хлопці реально виглядають дуже і дуже круто. Як я вже сказав, у цьому році були або круті образи, або нудні образи, або whatever the fuck стилісти одягнули на Бланку з Польщі. І взагалі, який образ сподобався вам? У нас тут має бути певний хоча б якийсь інтернетовий діалог. Будь ласка, напишіть в коментарі, який образ вам сподобався найбільше. Ну, я вже знаю, що це образ творчих, але окрім творчих, хто вам сподобався? А з вами був я, Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!